Друзі, Вадим Івченко, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, долучається до нашого ефіру. Пане Вадиме, доброго ранку і слава Україні! Вітаємо! Так. А пане Вадиме, як чуєте студію, бо ми вас не почули. Так, мікрофона не почули вашого, так? А можливо, раз, два. Як?
Я кажу героям України доброго ранку. Я чую всіх.
Доброго ранку, ми вас почули теж.
Добрий ранок.
Пане Вадиме, отже, звичайно, ваші думки в цей день, що відчуваєте, чи плануєте, власне, прийти на Майдан сьогодні, вшанувати пам'ять загиблих? Ну і, звичайно, те, про що пан Ростислав ще не казав, що про ті дні і той день, конкретно 20 лютого, зараз не вистачає досі політичної волі, аби суспільство дізналося усю правду про те, що відбувалося. Чому немає політичної волі, чи згодні ви з такою оцінкою?
Ви знаєте, ну хотілося б, щоб суспільство раніше дізналося, хто винен у розстрілі Небесної Сотні, як все це відбувалось, хто надавав накази, які прізвища за цим стоять. Я знаю, що є обвинувачення, заочні обвинувачення там міністра Захарченка і так далі, але ж були і певні виконавці. Не міністр же сам розстрілював, стріляв, були і певні виконавці. А виконавці – це керівники і київської поліції, і я думаю, що главка, я думаю, що керівники спецзагонів якихось і так далі, і так далі.
Угу.
А як отримувались рушниці, як перевозились, що з набоями, тому що з різних боків відбувалися как би постріли і так далі. А хто давав команди так стояти, хто давав команди наближатися тоді до сцени, багато-багато інших питань. Хотілося б, щоб дійсно люди, які загинули, вони, їхні сім'ї і ті, що в принципі стояли під час Революції Гідності, отримали гідну відповідь, швидку відповідь. І ми тільки в цей день вшановували пам'ять, а не знову і знову говорили про те, що не закінчене розслідування щодо того, що відбувалося в цей день в 2014 році.